Про цю людину вже сказано, написано і знято стільки, аж дивно, що в нас досі не було випуску про її життя. А тут ще й Рідлі Скотт новий фільм готує. У новому випуску WAS ми поговоримо про Наполеона Бонапарта,
Маємо діяти твердо, інакше Франція впаде.
про стрічку, прем'єра якої буде зовсім незабаром, та про міфи навколо полководця. Ви дізнаєтеся, яким насправді був його зріст, як його ледь не записали в дезертири та чому фільм спочатку мав називатися «Наплічник». Почнемо з зовнішності. Здавалося б, які можуть бути суперечки щодо вигляду людини, яку бачили мільйони. Проте навіть на парадних портретах ми бачимо в Бонапарта різний колір волосся, ба навіть очей. Можливо, тому що шатен із синіми очима, яким насправді був Наполеон, не надто відповідав звичному уявленню про корсиканців. Південних європейців загалом звикли вважати кучерявими і темноокими. Чи схожий зовнішньо на свого героя виконавець головної ролі у фільмі Хоакін Фенікс? Думки тих, хто готував цей випуск, розділилися. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Додамо, що для Рідлі Скотта під час вибору актора одна річ мала набагато більше значення, ніж зовнішність, яка саме, розкажемо пізніше. Небезпечного ворога зазвичай уявляють чимось великим, що загрозливо нависає над тобою. Саме тому в дитячих англійських віршиках Бонапарт і зараз залишається вищим за Руанський собор. Знадобилися роки роботи пропагандистів і карикатуристів, щоб нав'язати уявлення про нього як про низькорослого і, звісно, злобного карлика. Ми і зараз кажемо про комплекс Наполеона, нібито притаманний невисоким людям. Але на коротунів на кшталт Путіна чи Сталіна Бонапарт, який мав сто сімдесят сантиметрів зросту, споглядав би згори. Теглайн фільму «Він прийшов нізвідки, він підкорив усе». У Франції часів революції на гору і справді могла піднятися людина нізвідки. Уславленими полководцями ставали вихідці з простолюду, як Мюрат чи Массена. Але це не про героя цього випуску. Він народився на Корсиці, яка стала французькою лише за три місяці до його появи на світ. Однак належав хоч і до дрібного, але шляхетського роду з італійської Флоренції, прізвище його батька – Буонапарте. І саме завдяки знатному походженню Наполеон зміг закінчити військове училище та стати офіцером французької армії ще за три роки до революції. Звичайним солдатом Наполеон ніколи не був. Проте слова «кожному солдатському наплічнику лежить маршальський жезл» стали одним з найвідоміших висловів, які йому приписують. Звідки насправді пішов цей вислів, ми розкажемо на нашому телеграм-каналі за посиланням в описі.
Фільм Рідлі Скотта, між іншим, спочатку мав так і називатися «Наплічник», але потім вирішили обійтися без зайвих загадок для глядачів. До речі, наплічник. Дякую Рідлі, що нагадав. Давно хочу собі новий міський рюкзак, бо старий, хоч і дорогий для мене, вже своє відпрацював. Зараз якраз буде Чорна п'ятниця, чудова нагода для такої покупки. Штовхатися в цей день у чергах торгових центрів – це зовсім не моє, бо я спокійно, сидячи вдома, обираю товари зі знижками онлайн, ще й повертаю собі кешбек. Так, зараз подивимося, що там по рюкзаках. А ви тільки погляньте, який класний кешбек у LetyShops на Чорну п'ятницю. Ось, наприклад, у Answear та Sinsay п'ятнадцять відсотків. І це далеко не все. Сервіс працює з багатьма класними магазинами, але краще не зволікати, бо підвищеного кешбеку на всіх не вистачить. Але і це не найцікавіше. Завдяки LetyShops я можу взагалі повернути собі вартість покупки. У них зараз проходить акція «Купуєш ти, платимо ми». Є можливість повернути всю вартість замовлень, зроблених до двадцять п'ятого грудня в цих магазинах. Все працює максимально просто, деталі за посиланням в описі. Тож купуйте онлайн з гарячим кешбеком, а також отримайте можливість повернути всю вартість покупок разом із LetyShops. Все життя Бонапарт говорив французькою з акцентом. Проте навіть уроджені монархи в тодішній Європі не завжди добре володіли мовою своїх підданих. В Наполеона талант був не до мов, а до математичних розрахунків. Власне, саме тому він і обрав фах артилериста. Однак перша військова операція Бонапарта проти сардинців у тисяча сімсот дев'яносто третьому році завершилася невдало. Тут, напевно, варто пояснити, з ким і чому тоді воювала Франція. Революція, що сталася в країні, не могла сподобатися сусіднім монархіям, а якщо і їхні піддані теж так захочуть. Краще силою вигнати тих бунтівників і повернути французам необмежену королівську владу, нехай живуть як нормальні люди. Навколо цієї ідеї утворилася коаліція держав, а коли Франція про це дізналася, першою напала на Австрію, яка там була найактивнішою. Так почалися французькі революційні війни, що тривали десять років. І ось у першій війні дебютував двадцятидворічний Наполеон. З тієї прикрої поразки він зробив висновки. Наступна битва завершилася блискучою перемогою. Герой цього випуску відбив у англійців та французьких роялістів місто Тулон. Рідлі Скотт знімав Тулон у мальтійській фортеці Рікасолі, яку можна побачити також, наприклад, у «Гладіаторі» та першому сезоні «Гри престолів».
Я перший визнаю свої помилки. Та я їх не роблю.
За Тулон Бонапарт отримав від Якобінського конвенту тодішньої влади звання бригадного генерала. Але невдовзі в Парижі стався переворот, організований найжорстокішими і водночас найкорумпованішими комісарами того ж конвенту – Полем Барасом, Жаном Тальєном і Жозефом Фуше. За назвою місяця, коли переворот відбувся, новий режим отримав назву Термідоріанського. А Бонапарт, як колишній прихильник якобінців, навіть провів два тижні за ґратами. Новий крок у його кар'єрі чутки приписували жінці Терезі Кабарюс, коханці, а потім дружині вже згаданого Тальєна. У фільмі її роль дісталася Людівін Саньє, що стала знаменитою після озонівських крапель дощу на розпечених скелях, восьми жінок і басейна. Кабарюс називали Мадонною Термідору, бо саме лист Терези з в'язниці, в якому вона написала, що наступного дня на неї чекає гільйотина, нібито спонукав коханця здійснити переворот. За нового режиму вона стала найвпливовішою жінкою Франції, а разом з близькими подругами Жанною Бернар, Розою Таше, Анною Ланш їх називали чарівницями або ж французькою мовою «марвейоз», законодавицями мод і стилю поведінки цілої країни. Для когось відродженої античності, для когось безсоромного нового часу.
Що це за костюм на вас?
Це моя форма.
Легенда каже, що Бонапарт познайомився з Терезою, щоб попросити у фактичного правителя Франції і принагідно ще одного її коханця Бараса тканину для нового генеральського однострою, бо старий був пошкоджений ще під Тулоном. Яскрава історія, але навряд чи правдива. Бо Барас і сам, як комісар конвенту, брав участь у здобутті Тулона. З Бонапартом був добре знайомий, та й загалом генералів цінував, адже армія була гарантією його спокою і нестримного збагачення за рахунок військових контрактів і воєнної здобичі. Корупція була синонімом термідоріанського режиму, таким самим, як і розпуста Марвейос. У фільмі Бараса зіграв Тахар Рахім, найвідомішою роллю якого до цього була роль Маліка Ельджебена у фільмі Жака Одіара «Пророк». Цікаво, що про його участь у фільмі стало відомо вже після того, як зйомки почалися.
Я певен, ви знаєте, що на вулицях хаос.
Корупція уряду Бараса не подобалася французам. Антиурядові заколоти і повстання спалахували постійно, і для їхнього придушення також були потрібні генерали. Що цікаво, битися з бунтівниками в провінції Вандея Бонапарт відмовився, нібито образившись на те, що його артилериста призначили командувати піхотою. Щоб не їхати з Парижа, він прикинувся хворим, але в військовому міністерстві не повірили, почали вимагати пройти В Л К і мало не записали Бонапарта в дезертири. Але тут заворушення спалахнули в столиці, і виявилося, що для їхнього стримування просто не вистачає солдатів.
Барас вчасно згадав, як у Тулоні його знайомець холоднокровно знищував британців, і зрозумів, що йому потрібна саме така людина. Він не помилився. Бонапарт так само, не вагаючись, розстріляв з гармат натовп співвітчизників. Барас очолив новий уряд – директорію. Та ні, не цю. Бонапарт отримав звання дивізійного генерала, командування над усіма військами, розквартированими у Франції, і дружину. Однією з коханок Бараса була подруга Терези Кабарюс Роза Таше. На момент знайомства з Наполеоном їй виповнилося тридцять два роки, на шість років старша за нього. Вона була вдовою з двома дітьми. Бонапарт закохався, а очільник директорії поступився йому, а наступного року навіть став свідком на їхньому весіллі. Втім, щоб зайвий раз не згадувати про минуле нареченої, Наполеон наполіг, щоб тепер Розу називали Жозефіною. Саме Жозефіною вона і залишилася в історії.
Ти ніщо без мене.
В ролі першої дружини Наполеона Скотт спочатку хотів знімати Джоді Комер, але в неї виникли проблеми зі здоров'ям після пандемії. Зрештою, роль дісталася Ванессі Кірбі, відомій українським глядачам не лише як принцеса Маргарет з серіалу «Корона», але й як Ада Брукс із фільму Агнешки Голланд «Ціна правди» про журналіста, що розповів світу правду про Голодомор. Після весілля пара вирушила у романтичну подорож. Жартуємо, звісно, який медовий місяць? Це ж Наполеон. Вже за два дні він вирушив на війну в Італію. Бонапарт швидко навів лад у італійській армії Франції, яку тепер очолював, і знову показав себе класним полководцем із нестандартним мисленням. Протягом року він роздавав на горіхи австрійцям та їхнім італійським союзникам і вже рухався на Відень, коли Габсбурги попросили про перемир'я. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Байса, Дмитро Іщенко, Володислав Водяницький-Захватов, Данило Рум'янцев, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Цей кадр насправді відтворює картину художника Жерома, створену через сімдесят років після походу Бонапарта до Єгипту. Коли Наполеон побачив Сфінкса, той виглядав інакше. Ні, носа у скульптури вже не було, хоча єгипетська легенда приписує це пошкодження саме французьким гарматам. Схоже, в кожного народу свій наполеонівський міф. Є він і в українців, але про це пізніше. Поки спробуємо розібратися з Єгиптом.
Чому Бонапарт опинився на берегах Нілу? Часто можна почути, що він таким чином прагнув перекрити Британії шлях до її колоній в Індії. Але насправді британці в той час і не використовували єгипетський маршрут. Суецький канал тоді ще просто не побудували, тож їхні кораблі зазвичай пливли навколо Африки. Радше йдеться про спробу французів і собі здобути колонії, замість втрачених у війнах бурбонами, до того ж колонії набагато ближчі за Індію. Зрештою, якщо Марвайос переодягалися в античні сукні, то найуспішніший генерал директорії цілком міг мріяти про славу давніх підкорювачів Єгипту – імператора Августа чи Олександра Великого. Саме за прикладом Олександра, Бонапарт взяв із собою в експедицію вчених, завдяки яким європейці відкрили для себе загадкову країну фараонів. Але попередники були більше, ніж полководцями. Схоже, що і для Наполеона генеральський мундир вже тоді став затісним.
Я народжений для величі, та можновладці вважають мене своєю зброєю.
Чи розуміли це очільники директорії? Насправді вони більше дбали про своє власне майбутнє. Еммануель Сієс, який в цей час опинився на чолі уряду, зрозумів, що утриматися при владі він зможе лише перевернувши дошку і змінивши правила гри. Але для цього йому була потрібна військова сила. Спочатку він хотів залучити на свій бік генерала Жана Моро, полководця в чомусь навіть успішнішого за Бонапарта. Але той відмовився. Невдовзі, однак, до Франції повернувся сам Бонапарт, змушений кинути свою армію в Єгипті. «Ось потрібна вам людина», – сказав Сієсу Моро. Далі все було справою техніки. До залу засідань депутатів завели гренадерів, і перелякані народні обранці розбіглися по всьому навколишньому парку Сен-Клу. Довелося солдатам їх збирати і мало не силою повертати до приміщення, щоб вони проголосували за необхідні рішення. Та зрештою все завершилося, як і планувалося. Владу замість директорії передали трьом співправителям – консулам. Одним з них став Сієс, проте ані він, ані третій консул реальних повноважень зрештою так і не отримали. Першим консулом і керівником держави став Бонапарт.
Проголосуємо?
Найбільші тріумфи та найболючіші падіння Наполеона, спалення Москви та нібито зв'язки з Україною – про це ми поговоримо у другій частині випуску за тиждень. А поки не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео.